Привіт, друзі! Це Олівер, і я готовий до нової епічної подорожі у часі. Минулого разу ми досліджували стародавню Грецію та дізналися про перші Олімпійські ігри і неймовірні міфи. Чи отримали ви свій срібний лавровий вінок? Чудово! Сьогодні ми вирушаємо до світу замків і лицарів у середньовіччя. Пам'ятайте, збирайте артефакти з кожного відео, щоб повернутися у свій світ. Чи знали ви, що в замках були таємні проходи і приховані кімнати? Вони допомагали людям втікати під час нападів або застати ворогів зненацька. Це як реальна кімната для втечі. А чи знали ви, що лицарі починали навчання приблизно у сім років, так само, як і деякі з вас? Вони починали як пажі, вивчаючи навички та хороші манери. Потім ставали зброєносцями, допомагаючи лицарям з обладунками та кіньми. Якщо вони проявили хоробрість і честь, їх посвячували у лицарі у двадцять один рік. Обладунки лицарів могли важити до тридцяти кілограмів. Їм потрібна була допомога, щоб сісти на коня. Уявіть собі битву в такому вбранні, не дивно, що вони були такими сильними. Але лицарі також розважалися. Під час турнірів вони носили яскраві обладунки та змагалися в поєдинках на списках, намагаючись вибити один одного з коней. Це були середньовічні екстремальні види спорту. У середньовіччі люди також вірили в міфічних істот, як от драконів і єдинорогів. Вони розповідали історію про відважних осіб, які боролися з драконами, і вірили, що лише людина з чистим серцем може впіймати єдинорога. Ніби казка, правда. Тож наступного разу, коли ви читаєте про замки, лицарів чи магічних істот, згадайте захопливе середньовіччя, час пригоди і мужності. Ось ваш наступний артефакт – золотий ключ до таємного проходу в замку. Продовжуйте збирати ці артефакти, і незабаром ви зможете повернутися у свій світ. До зустрічі у наступній захопливій пригоді!